Зовут мене Андрій, позивний Яхта. Служу третій рік на повномасштабній війні і три роки до цього в АТО служив. Зараз ми кожен день на день по дві-три ходки робимо на передовій лінії, на точку спешування, там, де ми забираємо групи, висаджуємо, міняємо, Б К підвозимо, продукти, матеріали, все-все-все.
Меня зовут Алексей, я молодший сержант, головный э, сержант первого взвода четвёртого штурмового батальона. В армии с января двадцать третьего года. Впервые выезжаю с этим ружьем, вторым номером для сопровождения вывоза группы на позицию. Поедем, проверим, как она себя покажет.
А с автоматом не, а с ружьем, ну как, лишняя пуля не помешает. Завдання у нас відбувається, саме головне — це підготовити машину до виїзду. Це перевірити повністю всю резину, е, смазочні матеріали, масла тосол, щоб ніде, не дай Бог, щоб по дорозі машина не заглючила, не стала ніде нічого. І саме головне — довести групу до точки е, висадки. Якщо є там поранені, буває, забираємо поранених. Або ми виїжджаємо на крайній передову лінію, там їх забираємо, хлопців, якщо не можуть донести.
Ну, изначально, э, ну, собираемся с командиром роты, да, то есть он ставит задачу, надо там выйти нам, например, на ту или иную позицию, либо поменять уже существующую группу, либо наоборот разработать новую позицию. Подбираем состав людей, который может выполнить эту задачу. Потом начинаем готовиться, то есть средства радиоэлектронной борьбы, средства связи, все это оговариваем, маршруты движения, заказываем, делаем облет дроном. Потому что ну, все меняется, может то, что там, где группа прошла, скажем, два-три дня назад, сегодня там группа может уже и не пройти.
Боеприпасы, аптечки, еды на пару дней. Ну и одеваемся по погоде. Все.
Так, ребята, готовность. Небо цинкуємо триста шістдесят. В кузові хлопці вже в курсі. Я зараз буду включати репку. Тому що вон там хороша дорога була. Кабом це збили. Кучкуватися в машинах тоже не люблю вот это, когда по несколько машин. Включаем репочку. Все, у нас все, работа загорелась. Ну, а тепер максимально топчем.
Держіться, бо тут у нас вже время проти нас. От там колись мене півішка вилітала, чуть не вдарила. Ну, впала тут десь. Так, готовность. Так, три, два, один. Пошли. Все, пошли, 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 пошли. Хлопай.
Пошел!
Я ясно, группа высажена.
Яхта, я принял плюс.
Сейчас будем уходить по другой дороге, потому что если нас засекли на том перекрестке, то они сейчас будут просто подготовляться и будут ждать, когда мы будем возвращаться. На такой случай у меня всегда есть запасная дорога. Бывает, по пути я так лечу, чужие хлопцы идут, даже не знаю, кто вони. Стою, спрашиваю, помощь нужна, да, вывезут, да, просят часто. Я то забираю попутно чужих подразделений. Коли я пі- прийшов в підрозділ, е, в тому, що де я раніше служив, потім перевівся в штурмову роту, там я був головним сержантом, у мене підлеглим був такий, як е, хлопець хороший, Янтарь. От ми з ним вместе там починали, я їх трошки обучав, тактики, всього ми ходили, на виходи ми ходили максимально час ще, і щоб для себе виробити тактику, е, як не потрапити до ворога або під обстріл, щоб всі не потрапили. От ми свої е, розробляли всі тактики. Но я не то, що розказував словами, я показував на ділі, як це треба робити, куди як шу- ступати, що робити, як іти. Не йти треба в розсипну, а йти шаг в шаг за мною. В лісах, посадках нельзя розмовляти голосно. Я жестами завжди показував. Е, некоторі з нас сміялися, от що ви там як е, Неадекватні, там бігайте, учитесь. Ну, це коли ми в розположенні. І випадки другий був такий, щоб так запомнився, що серед білого дня е, почався прорив е, російських військових. Ну, у них там сто п'ятдесят метрів де-то заскочити треба було до нас в посадку, или до нас, или до наших е, побратимів сусідніх.
Нападают. В ружье, пацаны, в ружье!
І коли почалася стрілкотня, я швидко розсадив свою групу, зайняли позицію, ну, оборону взяли хорошу ми. Плюс я взяв гранатомет, автомат, лівий фланг зайняв і откашував їм, розстрілював ліс, отрізав від посадки, щоб вони не заскочили до нас. Коли вони, перша група, у них не вийшло на прорив, вона повернулася до другої в ліс е, російських військ. І я перед цим зарядив, перезарядив осколочний е, ер пе ге сім снаряд і стрельнув. Ну, приблизительно направлення понімав, де вони є. І наша птічка, коли підлетіла до їхніх е, ліса, і вона побачила, як я туди осколочним попав прямо в дві групи, де вони стояли, балакали, що їм робити далі. Ну, виходить, багато положив, як птічка сказала, що багато положив.
Вот такая у нас Пасха. Праздничная Пасха. Собрались начать прорыв. Но походу мы их остановили.
Вас не сильно телепає?
Да, нормально.
По-другому тут нельзя. Алексей там держится. Сюда стволка тоже долетает. Ой, зачастую колеса, осколки здоровья ловим. Одне колесо, один осколок, все, колесо на выброс. Потому что менять я там никто не буде. А за ближайшее, вот, пока дотянешь, оно уже разбывается от диска. Все выкидают.
Так, вот так мы ехали. Колесо разбулось. Пробили об осколок. Сейчас Санька пойдет по рации вызывать помощь. Заехали. Вот. Пацанов везли колесо по осколкам. Ну, до точки довезли почти. Раньше высадили. Мы находимся, в... ну, трошки с центра отъехали. Без колеса остались. Ну и зато группу довезли вовремя.
Вот тут вот это меня вторая эф пи вишка догнала, вот на этом участке.
Тоже їхали, вона пиль була сильна, ну, літом. І вже трошки розслабився, вроді від центра від'їхали. І з напарником їдемо. Ззаді як бахне що-то в пилі, поворачуємось. Ну, видно, що еф пі вішка летіла, репка заглушила. Так що без репки нікуди нельзя. Отут я верблюда зустрів, отут він стояв за кустом. Интересно, дорога, луки везде.
Верблюдик. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Верблюдик. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Чунь-чунь-чунь-чунь, хороший. Поехали с нами в роту.
Дороги у нас тут такі об'їзні, потому що по одній дорогі два рази нельзя їздити. Ну, спасибо нашим ще інженерам. От дивіться, хлопці теж приїжджають, підсипають. І как бы благодаря інженерам ще ми теж літаємо тут як можна більше скорость. Тоже хлопці молодці. Так що всі делаем одну работу. И все профессии у нас нужны, как говорится, блин. Хоть инженера, хоть водителя, хоть пехота, все мы друг с другом связаны. Так что гнать надо тварей. А чтобы их гнать, надо хорошо делать каждый свою работу. Что инженера, что водителя, что пехота, что медики. С медиками тоже мы часто, с нашим медиком роты часто вы- выезжали. Сейчас, слава богу, тут поспокойней. Вот, трехсотых часто забирали. Ну, заїжджали аж на, да, поглубше на позиції, щоб хлопці менше несли, світились. О, гляньте, птічка. Льоха! Птічка висить над нами! Бачите?
Ага.
От бачите ситуація яка. І Бог його зна. Наша то висить чи не наша. Вроді думаєш, вроді думаєш, що вона наша. А не хотілося б, щоб вона скид зробила на голову, бо вона висіла. Ну, нам зараз головне сюди побыстрее уїхати. Ну, чоловік, бачите, подав. Він почав швидко примінив оружие. Не знаю, попав чи не попав. Головне, щоб по нас не попали. Ну, загроза F P V нам уже не грозить.
Принял плюс, друже, когда отдышитесь, отдохнете, сделаю доповідь, на какой вы точке.
Льошку заберемо в машину, хай погріється. Льоха, братанчику, сідай в машину!
Прошу посыл.
Наш побратим.
От Льоха вернувся в ро- на родную землю, можна сказати.
О!
Леша, ну емоції розкажи на камеру.
Ай. Знаешь, я тебе скажу, то, скорее всего, что разведчик висит. Когда выехали на трассу, он чуть-чуть над деревьями там, понял, буквально, и цинкует трассу. Но не попал, жаль, на жаль.
Ну, хорошо.
Считаю очень важным для солдата то, что непосредственный командир, сержант вывозит их на позиции. Вот. Так было у меня, когда только начинал службу. Тот водитель, с которым мы сейчас вот выезжаем, вывозим группы, он был у меня головным сержантом, и у него был опыт АТО. Он вместе с нами точно так же выходил на выходы, передал тот опыт, который имел. Ну и это вселяло нам уверенность, потому что ну, учебки у нас было всего две недели тогда. Защита от дронов особенно, как позицию разрабатывать, как уходить от минометного обстрела. Это все научил меня Андрей.
Случай був у нас такий. Їхала у нас одна евакуаційна машина і перевернулася. А хлопець у нас лежав е, без ноги одірваний, його витягнули на край посадки, а дуже слякоть велика, дощ, таке сніг мокрий, бо ну, така погода була. І мені по рації вийшов командир, говорить: «Е, яхта, надо». Я говорю: без питань. І ми, слава Богу, залетіли на позицію, ну время йшло на секунди. Хлопця, слава Богу, врятували. Ну там попідбігали з посадки, повибігали ще наші бійці. Я не знаю, з яких підрозділів вони були, ну наші. І то помню слова одного дядька: ти нас забереш? Говорю: хлопчики, хоч на кришу лізьте. Так вони обліпили машину ззаді, не знаю скільки в салоні, е, без ног хлопці лежали. На кришу хтось там ставав, на живіт лягав на кришу. Два дні поспіль я вивозив чисто ранених. У машині дуже багато крові тоді було, що вивозили. Ну, слава Богу, одного, то, що я вивозив первого, це мій побратим з нашої роти. Слава Богу, він ще живий, все е, з протезом. От він недавно приїжджав. Ми дуже обнімалися, плакали, звісно. Таке не забудеш ніколи. Ну, а так, в принципі, водителя робота така вона і є. Или ти, или тебе. Я говорю, ніколи. Или вместе всі ляжемо, или вийдемо всі. Оце мій девіз такий один. От у нас і закончилась поїздочка. Вернулися ми добре, всі живі, групу висадили. Під обстріл, слава Богу, не попали. А птічку встрітили, птічка то була наша. Так що, все добре, слава Україні!
Героям слава!